Як всіх не пустять? Чи ж вже всіх, кажуть, не пустять? <laughs> Це в столову не пустять, чи сюди на засідання?
Я вам теж поясню.
Тут треба почути, що вони там говорять.
Ми знайдемо ті. Ну ви ж знали, що ви зарані йдете сюди. Ви не могли от визначити людей, що ми от такі будемо представники цих таких районів.
До обласної ради обрано шістдесят чотири депутати, зареєструвалося в залі п'ятдесят дев'ять депутатів. Сесія є повноважною. Позачергову четверту сесію обласної ради оголошую відкритою.
Шановні депутати, згідно інструкції з діловодства в органах державної влади та органах місцевого самоврядування, затвердженої постановою Кабінету міністрів, факс – це є документ, який реєструється е, відповідно в органах державної влади або в органах місцевого самоврядування. Однак це є попередній документ для попереднього опрацювання рішень питань порядку денного. Після цього має обов'язково надійти оригінал документу. Тобто після факсу має на даний момент, наскільки я розумію, в обласній раді відсутній оригінал документів, невідомо, чи він буде. Тобто ми можемо говорити про те, що ми можемо розглядати ці питання стосовно відмови, оскільки відсутній оригінал документу.
Вони заявили, я особисто чув від них, що ви не скликали, у вас не буде кворуму. Я дуже радий, що наша обласна рада свідома і має кворум, і що вони помилялися. І вважають також, що треба ставити на голосування і давати однозначну відмову.
Що таке Д П Р? Д П Р береться з метою уточнення геологічних показників в процесі розвідки і для відпрацювання технологій видобування. Важливий момент. Д П Р дозволяє підприємству видобути до п'яти відсотків з прогнозних запасів. Тобто, по суті, це механізм легалізації незаконного видобування бурштину.
Позачергова сесія була скликана виключно для того, що група розумних людей вирішила скористуватися діркою в законодавстві.
Виключно закон України і виключно старательська діяльність. Інакшого промислового видобутку, який ми зараз бачимо, да, Укрбурштин збитковий, чи там навпаки, бурштин України показує триста кілограмів в рік. А по факту вивозиться шість, там, десять тонн тільки з наших районів Рівненщини.
Підготувати, підготувати взагалі наш підхід. От ми сьогодні на фракції обговорювали питання, і одна з пропозицій, яка підтримана всіма. Ми маємо зробити прозорі правила і сказати або всім, або нікому. Ну, тому що ми не можемо через сита, через кабінети пропускати людей і казати, що тобі дам, тобі не дам.
Ви що, про нас забули опять или що? Ви ж на барикадах були з нами. Ми вас, вас підтримали, бо ви будете наше рішення виносити на голосування.
Шановні, будь ласка, про...
Ви не виносите наше рішення.
будь ласка,
Ви рішаєте свою проблему, понімаєте? А не нашу думку висловлюєте. Ми ж є люди, бачите, скільки їх там.
шановна громада, ми, ми...
Тому я прошу все-таки це питання поставити На голосування, і ми повинні голосувати, депутати, всі проти, не дати дозволу на виділення земель будь-кому, поки не наведемо порядок на нашій землі. Дякую.